Пропускають заняття, велике, велике таке покарання буває і вчителі, і не пропускають заняття із-за того, що вони отримали якусь негативну оцінку. Сьогодні у вас дуже гарна погода, гарна осіння погода, сонечко світить, дуже приємно. Колись ми приїжджали кілька років, тут йшов дощ, але тоді спортсмени виступили і ось зараз з'явився Микола Томович України, людини, яка пропагує здоровий спорт чотири, могли також виступати, показувати такі вправи. А для цього я скажу, це легка вправа. Тиск у людини підвищується набагато. В новинах Біляївки. Аплодуємо Богатирю України Миколі Пасічнику.
Пісню не забувай, пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Достойна ты любых наград. Кто любит, тот меня поймет. За тебя в огонь и воду, и в любую непогоду я лечу. Я не вижу край. Для тебя.
Підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що Те сонце то є я. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ла. Серденько послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Когда лазурный шар земной внизу и крылья за спиной, руки, как у птицы. Не бойся, мой малыш, лети в начале долгого пути. Мальчишкам небо снится. Лети вперед, заплетай крылья небосвод, а мне уже поздно. Лети на свет для тебя одну. И стану для тебя я светом, снегом белым, ветром белым я пойду. По хрупкой выжженной земле тебя найду. Тебя одну. Мою любовь под этим небом. Мудрые книжки Брошу на стол, джинсы под мышку, встал и пошел. Школа сегодня явно не в кайф, значит, зажигаем драйв. Славный денечек, птички поют, сяду в тенечке, пиво попью. Пачка Пегаса вроде цела, значит, мамка не нашла.
Моя любовь жива, как алый цвет реки.
Шла с другим, пришла с другим. Так вот какая ты, а я дарил цветы, а я с ума сходил, а ты не
Пароходы туда-сюда, тебе не догадаться, для чего в морях скитаться, для тебя любое море одна вода. Море ходит
Шановні біляївці, в нашому місті є герб. Я, напевно, ви, напевно, я, я впевнений, ви його бачили. В нашому місті є флаг. І в цьому році в нашому місті з'явилася пісня про місто Біляївка. Я сподіваюся, ви теж її вже бачили, чули. Я сподіваюся, що ми в майбутньому будемо разом її співати. Але сьогодні у нас в гостях в місті людина, яка написала цю пісню. Я прошу піднятися на сцену Василя Миколаївича Іваніцького. В цей святковий вечір я хотів би, щоб ми разом, всі разом дружно подякували Василю Миколаївичу за чудову пісню про наше, про наше рідне місто. Я...
Я думаю, що треба дякувати предкам, козакам, які вибрали це місце для того, щоб заснувати таке славне місто. І якби не було його, не було б мера у нас Бухтіярова Михайла Петровича, який мене попросив і сказав, щоб я написав пісню про ваше славне місто. Чесно кажучи, я не знав, що Біляївка таке славне місто, що це остання столиця нашого козацького духу українського. Саме тут, саме тут живуть і нині козаки і козачки, які прославляли нашу Україну далеко-далеко у Біляївці. Слава козакам, козачкам, ну і, звичайно, меру міста Біляївки Бухтіярову Михайлу Петровичу, як організатору оцього дійства.
И хочу назвать всех, кто сегодня был на этой сцене. Это наш чудесный певец, гость Донецка, Денис Федоренко! Его чудесный голос начинал наш концерт. Гостья из Луганска, Стелла Зубкова, заслуженная артистка Украины. Наші, наші чарівні ведучі. Наші чарівні ведучі! Це наша зірка України зі своєю мамою! Дует Максимум! І пісня про Біляївку!
А синяя птица далеко не улетела, она здесь. Бегом на сцену, ребята!
До Сидора, до білого нас пам'ять поверта.
Бегом!
Скажи правду нам, отамане, чи буде тут воля і віра Христа, чи місто козацьке постане? Гей! До озера, до білого і до Кручака, і там, де Дністровські заплави, у волі розквітне земля козака, і місто козацької слави. Жива козацька слава, Біляївка моя, у праці величава, Біляївка моя. До неба піднялися, як віри оберіг, краси не бувало й храми, хай стелить нам доля багато доріг, а серце вертає до мами. З дитинства я зустрілися тут брат і сестра, велика козацька родина, частує Одесу водою Дністра, маленька моя батьківщина. Жива козацька слава, Біляївка моя, у праці величава, Біляївка моя.